The Sims три. І сьогодні ми будемо продовжувати грашою на, грати нашою Пауліною. І, в принципі, я не знаю, що будемо робити. Ну, я хочу розвинути навик ігри на гітарі. Ми вже майже загрузилися. От от такий чубчик лишився. І ми прогрузилися. І так, зараз я вам все покажу. Та покрутилися на паузу. Так, почнемо. Ось це. Пауліна курс. Ось це мій басейн, який я приробила через те, що я русалка. Ви пам'ятаєте з перших і других серій. І мені треба було плавати, а бігати кожен день, кожну годину до океана невиносимо тяжко, тому так, так пливе, блін, як в гробу з Нотр-Дама. Е! І так, тому я зробила тут такий басейник. На дно поставила крабицькі, якісь штучки з метеликами, ні, то, то з дельфінчиками. І все гарно. Далі. Я якось познайомилася з таким от парнем. Блін, а як його звати, я забула. Крістофер Стіл. У мене вже шістнадцять днів до цей, і це моя любов. Я після цього, що я вам не показала, як я з ним приближалася, всяку таку фігню. Ну, моя серія. Просто така серія, розумієте? І так. Я йду до холодильника, але по ідеї я не мала це робити. Треба сказати, перестань плавати. І зараз я хочу, щоб ми з ним стали парою. Та бляха-муха, хватить плавати! Вилазьте! Перестань плавати, перестань! Два рази кричу, перестань, перестань, перестань. Так, тепер йди до мене. Треба романтично поцілувати. Я ж забула, я ж попросила перший поцілуй. І зараз я вам покажу, що це за чіт-код Testing Cheats Enabled True. Я набираємо. Ой, щось я не то набираю. Це теж не то і... Понятно. Testing Cheats Enabled і True. І так, тепер тут можна питання, естественно, нужду і бодрость, це можна просто підняти, і її нічого не буде тривожити. Началось. Такий романтичний момент. Тепер треба про романтично попросити гостей держать за руки. А що, в очках? Він в окулярах прийшов, господи, який модник, модняша. Так, я вибачте за ці звуки, а просто я думаю. Коли я думаю, я так, я так роблю. Так, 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 так. Приглашуємо на свидание.
Так, де пригласи на свіданку? Де вона? Де вона пішла? Де, де, де ви? Люди, я загубила їх. Тепер такий відважний крок. Я не знаю, що робити. Стоп. Давайте ми щось зробимо з романтичного. Попросить смотреть на звезды. Ты смотри на звезды. Ух ты, держи на звезды. Це давайте потім. Я вже їм все планую наперед. Я так завжди роблю. Потім подарить цветы. Романтично классные. А, блін, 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 куди ви йдете? Чекайте, чекайте. А! Бляха, муха. Більше такі слова, просто я... У мене кінчається словарний запас. І, блін, мені, мене тільки що осенило, що, мабуть, цю всю серію ви мене не чули. Якщо чули, ставте лайки. Якщо не чули, теж ставте лайки. І так. Ми тут смотримо, дивимося на зв'язки, а там такі сердечка літають. А, а той в очках вообще, блін, такий модний. Нагадую, хто дивився фільм Буратіно, от того, знаєте, такого в очках, такого старикашку, от того от нагадує. Хвалим характер. Все, я вже все їм розпланувала на два дня вперед і вже більше не знаю, що робити. Easy піца! Коротше, easy піца. Похоже, він хоче піцу. Так, тут штучки я завжди зберігаю, а це такі спогади. Сана! А тримай рози, Сана, і любить Сана. Ви, блін, що тепер робити? Блін. Я посплетничай. Що ще робити на свіданні? Сплетничать, правда? Сплетничать. А що ще робити на свіданні? Так, анекдот. Рассказывай анекдот. Ходят разговоры, что Лиза Банч пришелец, который притворяется человеком и живет в нашем районе. <gasps> Все, тепер я не дружу з Лізою Банц. Тепер романтично, що робити? Целовать, флиртовать, хвалить характер, характер.
Пічки. Перше собі це викинув пічки.
Я вже так давно хотіла зробити такий крок. Блін. І чого то не може бути мій парень? А?
Мама ще робить пістолет.
А, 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 а? Флиртовать, целовать, все звезды, анекдоты, романтично, держать за руки, блин, блин, я вже це все перепробувала.
Ніхто ж не бачив цього підлоги. Ніхто.
Поцеловать. Давай, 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 быстро, треба быстро.
Крім мене. Ну, тобто, де люди завтра от я.
Романтично. Обнять.
Я вже не знаю, що робити. А, просто треба так во зробити. Все. І так вже все вибув, так? Включить в объятия. Оце теж чити, яке можна міняти от характер. Але ви, мабуть, його зараз не бачите, тому що в мене камера не, не достає до нижнього кінчика екрану. Е, до нижнього правого кінчика екрану. Так. Тепер дим, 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 дим. Ні, це, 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 це все потім. Це все потім, Пауліна, це все потім. О, те, що так добивалася. Предложить встречаться. Єй! Ура, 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 ура. У нас почалось отношения. Ху-ху. Ура! Вроде бы. Не? Ура! Тепер треба поцілувати стрес. Це наше желание. А можна, я так бачу, багато що робити. Навіть предложить пожениться. І я це зроблю. Робити чи ні? Ну, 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 ну. Роблю. Давай, женись на ній. Я даю тобі предложение, чи що роблю. А, ура! Ура! Кольцо! Чи, по-моєму, це все мало би бути наоборот. А так це доволі смішно виглядає. Але всім це не головне. Всім головне почуття. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ура! Я не знаю, що робити. Вручить подарок. Що я, мабуть, зараз дарувати? Капусту подарую. <laughs> Все, на, бери капусту. Це дуже корисно.
Бачите, як воно виглядає, що там нічого нема.
Капуста корисна.
Бачите? Що, світить?
Клас, кулінар. Я знаю це через те, що я маю капусту. Я щось сказала точно не то. Просим покинуть свидание. <laughs> Пока. И романтично поцеловать. Ура, це вже второе свидание, а ми вже з ним чоловік і жінка, господи, як все швидко проходить. Господи, що ти, що ти, що ти робиш? І у нас є робота. О, у нас немає роботи, це все добре.
І я буду робила, в принципі, я буду спати. Так, ти де спи? Ди-ди-ди-ди-ди-ди спи. А я підмотаю час. І скільки цього появилося від така рада, в неї настрій припіднятий, в неї є комфорт, пересохша кожа. Вообще клас. Ось це от єдине, що мене хвилює. Як можна зробити, щоб та її дурацька кожа не пересохала? Блін. Може... А, є, русалка навсегда. То можна приобрести, то всі треба. То от одне з самих найпотрібніших мені качеств. І вибачте, що я так говорю попри горло. Просто я, я хвора, в мене, в мене насморк. І не знаю, чи скоро вийде мій влоги. Думаю, що не скоро вийде мій влоги, але всяке випадок. Коротше. І зараз наше весілля, а перед тим треба... Ну, всі знаєте, що треба зробити перед весіллям. Всі знають, да? Вот що треба. Угу, угу, угу. Запрошуємо когось мало Зельду. Багато просити ми не будемо. Мій вообще чоловік Андрей Глеб, Тесла Ліана. І, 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 і. Та і все. Время начала. Хай в мене почнеться воно. Хай воно в мене почнеться в тринадцять нуль нуль, тобто в першій годині. І дрес-код яркий наряд. В принципі, ладно. Принимаем. Начало девичника. Такі-то, такі-то години. І так, тепер зупиняємо час, дивимося, це хай буде, то хай буде. І заходимо ми в режим покупки, адже це нам ще пригодиться. Ходимо в сортировку по лечению и развлечениям. Ла-ла-ла. І так. Для вечеринок шарики. Шарики то вообще, то, то без них нічого не обійдеться. От скажіть, хоч в когось було день народження без шариків? От хоч в когось було? Мені здається, що ні, тому що в мене не було. Я, ну, дорослі вже, звичайно, були вечірки без шариків. Але як ж без шариків? Це ж обряд прям. Шарики. А, вибачте мене, я просто, я знаю, що несу якусь чепуху. Просто я дуже-дуже рада за свою, свого персонажа. І через це я тут нам ліплю стінку непонятно зачем, таку фігню яскраву. І поставлю отакі от фігнішки. Ой. Щось я зробила сі не то. Бляха-муха. Як це зменшити?
Бо тут там мене може бути. Вихід за пределы границ. Блін! І вибачте, але як мені повісити тепер цей, цей шарик, його включити? Бачите, я візьму святовзрив і мені взірветься світло. Хоча я сильно, сильно, сильно помиляюсь. Принаймні мені так здається. І це дерево мене вже давно нервувало. Не треба його сюди. Нам, нам тут барна стійка більше підійде на, на моєму дівичнику. Якщо чесно, я вже раз була грала в Сімси і вже була влаштовувала девичник перед весіллям, і все вийшло не найкращим чином. Повірте. Це я вам скажу точно. Ви мені скажете, як все вийшло, як все вийшло? Я скажу так. У мене загорілася квартира. Ось так все вийшло. Ну, спочатку все було добре, там нам запросили якусь парня, не знаю, хто такий взагалі там був, якийсь ковбой він привалив. Ну, спочатку все було нормально. В принципі, так, але потім... А потім ми були в басейні, мені зламалося джакузі. Ну, в ігрі. Потім мені загорівся коврик, і вся кімната горіла. Мене, я загасила пожар, до якого потім ще щось бігав, танцював. Він, напевно, ще співав «Гори, гори ясно», ну не знаю. До мене приїхали пожежники, вже тоді, коли загасила пожежу і за ложний визов я заплатила двісті гривень. Ось так у мене прийшла вечірка. Тому більше я не рискну поставити камін. Який гарний подарок, дякую вам за заботу, для мене це дуже важливо. Ага, дарую тобі капусту. Це священне місце, капуста. Бери. Із цієї душі. Да, уявляю, якби мені хтось подарили капусту, я би, напевно, що них два роки обіжалась. Ну да ладно, нам треба купити. Нам треба купити. І ще раз нам треба, ось це нам треба купити. Магнітолу нам треба купити. В принципі, все. Тобто басейн. Я забула, що треба джакузі. То одне з самих найважливіших речей в світі. Джакузі — це супер. Тільки треба гарне. З водним садом, з такими квіточками. Вибачте, цей ніс, просто так сильно заклала, що так капець. І так, все, в принципі, готово. Готово. І мій персонаж має передягнутись. Ем. То є, то є, то є. І треба сходити в джакузі. Найди, сходи в джакузі, найди, сходи в джакузі. І быстро, завтра з першої годині починається вечірка. О, і ще не забудь, услуги. Заказать.
Я навіть нічого не подумайте такого зайвого. Я буду нормальні заказувати, я закажу піцу. Ви не подумайте. Я, я зайшла в одязі в джакузі, господи. Я вся мокра. Але я не передінусь. Чого? Чого ти не передінешся? Бо ти леня, лентяйка. А, воно рже тоже лентяйка. Вот вона вообще. Піца. І, по-моєму, все. А що ще можна таке зробити? А, їсти треба приготувати. Ось ще що можна зробити. Їжа, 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 їжа. Їжа, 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 їжа. Блін, подать завтрак. Понятно, понятно. Це раковина чи це тарілка не побита? Хух, раковина. Газети треба всі повибрасувати. Купіть стол буфет. Ой, господи. А давайте тоді купимо стол буфет, якщо хтось так хоче стіл буфет. То купимо їм стіл буфет, ладно, бери свій стіл буфет. О. Він у нас вже тут, а поблизу. Щоправда, мене цікавить одне питання, де би його тут вліпити? І здається, що якось аж надто переліпилося цю квартиру. Ні, ні, Оля, все тобі здається. Ну, не бійся, я це все потім забираю. І то, і то, і бар, і джакузі я лишу. Це вообще. А то все решту я точно забираю. Напевно, що. Ось що ще мені поставити? Обризкати когось. Хай ти газети вибросиш. О, то саме найкраще. Що ти вибросиш всі газети. Там. О, там мої логічні ці шашки. Господи, я так сказала логічні шашки, господи. Телефон. Фігня на столику. Все прям таке рідне, таке рідне і дороге. Так, треба передітися. Стоп. Мені здалося, що тут трава. Вибачте за це пу-фу-фу. Ви не думаєте, що це я? Це мій кіт зараз дере коврик. Точніше крісло. І так, зараз ми маємо вибрати наряд. Ай, быстро, чимай. Чимай звідси. Чима! Ой. Ну да ладно, ви надіюсь, ви цього не чули. І я беру супер наряд. Яскравий. Але який? Це щось таке яскраве, прям як і треба. Костюмчики. Мені не просто ленькі, доставати щось велике. І так, йдемо знизу вверх. Ужас, ужас повний, ужас повний. Йдемо далі.
Ужас. Ну, так, собі ужас. Тут так, приблизно нормально. Таке вот. Ну, бути може. І прям, і прям під чешую підходять. Ці платічка, так. Яскраве, яскраве. О, яскраве! Чи ні? Блін, мене тут нічого немає яскравого, достатньо яскравого для моєї вечірки. Дуже піца щось говорить, коротше. Візьмемо тільки ми поміняємо колір, адже в мене нові фіолетові. Треба більше такого вот. Це таке ж саме. Це от яскраве червоне. Це так само. І тільки це от колір варто поміняти на фіолетовий. Як на мене, то варто все таки. Тіп-тіп-тіп-тіп. О, все. По-моєму, нормально. Ні, ужас, вибачте, це ужас, просто ужас.